Ось такий вибух чули опівночі жителі Дніпра. Одразу ж після нього оголосили повітряну тривогу. Наразі інформація уточнюється, заявили у військовій адміністрації. Вночі ж ціллю російських терористів знову став Нікополь. По житлових кварталах окупанти гатили з важкої артилерії. Загинув 37-річний чоловік. В нього несумісні з життям осколкові поранення. Його дружина розповідає, такого потужного обстрілу не очікували.
На кухне делала чай, бахнуло, звон стекла, забежала в комнату, и там муж мертвый уже.
В місті масштабні руйнування будинків та цивільної інфраструктури.
Снарядами пошкоджені 16 приватних будинків та приватне підприємство, понівечені кілька автомобілів, з десяток господарчих споруд, одна з яких повністю зруйнована. Також побиті 7 ліній електропередач та газогін.
Потрапило під обстріл й обійстя пані Людмили. Було декілька прильотів. Каже, врятувалися, бо вчасно сховалися у гаражній ямі.
Я й боса, і роздіта. Я не знаю, як я в ту яму скочила, нас там яма, та смотрова. Ну, у мене, звісно, була сильна така істерика, я і кричала, і теж розбило і вікно одне, і друге в хаті, три вікна навіть виходить. І двері там стекла побили, і забор, і сарай, ну, постройки тут.
Також вдень окупанти двічі обстріляли з важкої артилерії Марганець. Постраждали 12-річна дівчинка та дві жінки 52 та 60 років. Вони у лікарні. Пошкоджено з десяток будинків. Й до енергоситуації в області на сьогодні Укренерго надав Дніпропетровщині ліміт споживання у трохи більш ніж 1500 мегаватт. Це дозволяє застосовувати стабілізаційні графіки відключень. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.